З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у другій декаді лютого в різні історичні епохи. Лютий. Скоріше він уже закінчився, напевно, та прийшла весна. А в тисяча вісімсот п'ятдесятому році цими лютневими днями народився Вікентій Хвойка. Можливо, це ім'я вам мало що скаже, але коли я скажу, що якби не було Вікентія Хвойки, не було б трипільської культури, а точніше трипільської цивілізації. Взагалі-то Вікентій Хвойка за походженням чех, і народився він у Чехії, і починав працювати на простих некваліфікованих роботах у Празі, але потім приїхав у Київ, зацікавився археологією настільки, що це стало справою його життя. Тобто Вікентій Хвойка, який зробив ряд, цілий ряд видатних відкриттів у сфері археології, не мав спеціальної ні історичної, ні археологічної освіти. Отже, я назву кілька його таких відкриттів, які справили вплив на розвиток світової історичної археологічної науки. Ну, це, наприклад, він відкрив у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році стійбище первісних мисливців на мамонтів у Східній Європі. І тому стійбищу нараховувалося від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч років. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році він відкрив могильники двох археологічних культур – Зарубинецької, яка відноситься до третього століття до нашої ери, і Черняхівської. Вона відноситься до третього-п'ятого століття нашої ери. Так, черняхівська культура саме від назви села Черняхова у нинішній Кагарлицькій громаді. І сьогодні ці дві культури, Зарубинецька і Черняхівська, їхні назви фігурують в історичних працях різних учених. Давньоруське князівство, місто-фортеця Білгород він відкрив на початку двадцятого століття. Взагалі-то Білгород, цю назву полюбляли наші пращури. Зокрема, є город Білгород. Сьогодні він знаходиться на території Російської Федерації, а колись відносився до українських земель у часи Української Народної Республіки. Є Білгород-Дністровський, це на півдні України, колишня фортеця Акерман. І сьогодні це Одеська область, цікавий туристичний об'єкт. Але Хвойка відкрив Білгород неподалік від Києва. Коли їхати трасою Київ-Житомир і переїхати місток через річку Ірпінь, то треба трошки ще проїхати і звернути наліво.
І там за кільканадцять кілометрів і буде село Білогородка сьогодні це. Ну, а саме на тому місці і відкрив Вікентій Хвойка оте князівське городище, яке він назвав Білгородом. Фундаменти мурованого князівського палацу часів Русі тисяча дев'ятсот сьомого року він відкрив там, де знаходиться сьогодні територія Києво-Печерської лаври і, зокрема, неподалік Десятинної церкви. Але найзнаменитішим його відкриттям була трипільська лірнич, лір, рільнича, перепрошую, цивілізація четвертого-третього століть до нашої ери. І оскільки розкопки він проводив неподалік від села Трипілля, а також Витачева, це нині Обухівський район, то й назвав цю цивілізацію Трипільською. Ну, це було великим проривом. Великим проривом у ідентифікації насамперед нас, українців. Адже це свідчило про те, що наші пращури мали певну, цікаву і розвинуту рільничу культуру задовго до нашої ери. І що цікаво, чомусь трипільці, а це вже дослідили е, вчені двадцятого століття, мали таку <laughs> цікаву звичку. Свої будинки, свої поселення і все, що вони надбали, напрацювали, якісь кожних кілька десятків років вони спалювали дотла і переходили на інше місце. Ну, вчені досліджують, чому так траплялося. До нас дійшли через розкопки Хвойки і його наступників багато цікавих саме трипільських елементів і предметів. І ось Ржищів сьогодні прикрашає елемент тієї трипільської культури, на нього кажуть бінокль. До речі, вчені до цього часу сперечаються, яким було призначення такої біноклевидної форми. І не дійшли думки, навіщо вона була. Але, у всякому разі, сьогодні цей бінокль став однією із візитівок чудового міста над Дніпром. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року цей день вважається днем загибелі Олени Теліги та ще кількох націоналістів у Бабиному Яру. Олена Теліга мала тридцять п'ять років, була українською поетесою, хоча в юності, років так до двадцяти, крім російської мови, ніякої іншої не знала. Врешті-решт, стала вона націоналісткою і такою, що в сорок першому році у складі бойової похідної групи, услід за тим, як німці йшли на Україну, заходили бойові похідні групи Організації українських націоналістів у багатьох містах, не тільки в Києві, і на півдні. І ось, наприклад, у Києві. Для чого? Націоналісти мріяли організовувати на визволених від більшовиків землях українське життя.
Вони якось зразу їм не спадало на думку, що німцям не потрібне ніяке українське життя і ніяка українська держава. Вони прийшли з єдиною метою – окупувати Україну. У окупованому Києві Олена Теліга створює спілку письменників, намагається допомагати письменникам, які бідували. Врешті-решт її антигітлерівські виступи у пресі призвели до того, до чого й мали призвести. Її арештували дев'ятого лютого разом із чоловіком Михайлом Телігою. Були вони у в'язниці, і взагалі-то точної дати смерті Олени Теліги ми не знаємо. Вважається, що це двадцять перше лютого сорок другого року, саме тоді там відбувся один з найбільших розстрілів тієї зими у Бабиному Яру. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби, спокійний і суворий. Віршів Олени Теліги збереглося лише кілька десятків, тому що вони загубилися у буревіях часу і війни. Як вона мріяла повертатися в Київ, повернутися в Київ, і повернулася в тому ж таки сорок першому році, як я вже сказала. Це буде так, в осінній день прозорий, ми прийдемо на свої дороги. Це називалося «Прийти на свої дороги». Ну, ми сьогодні пам'ятаємо Олену Телігу і її внесок і в національно-визвольну боротьбу. Була вона членом ОУН М, тобто мельниківців, і вклад у літературу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, дев'ятнадцятого лютого, Президія Верховної Ради ес ер ес ер видає рішення про те, що Кримська область, яка належала до Російської Совєтської Федеративної Соціалістичної Республіки, передається Україні. Багато хто вважає це таким собі подарунком Хрущова Україні. Насправді це не був подарунок, тому що Крим, таким, яким він залишився після Другої світової війни, це була розруха, знедолення, злидні і економічний занепад. Кримських татар звідти виселили понад двісті тисяч і залишалися там в основному самі, точніше, росіяни та українці. І ось від п'ятдесят четвертого року і до дві тисячі чотирнадцятого Україна зробила із півострова квітучий край, туристичний об'єкт. Ну, треба сказати про те, що росіяни упродовж усіх тих років від п'ятдесят четвертого іще року в будь-яких розмовах завжди вважали, що Крим – це російська територія, Україні вона не має належати. І врешті-решт сталося так, як сталося. Але війна триває, на жаль. Крим стане українським. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, саме цими лютневими днями, у ВУЖКГ, виробниче управління житлово-комунального господарства виконкому Кагарлицької міської ради надходять перші заяви про приватизацію житла. Це було щось неймовірне, приватизація житла. Вже в Радянському Союзі про приватну власність говорити було не прийнято. І все вокруг колхозне, і все вокруг моє або державне.
Так. Е, у тих перших заявах е, ну, люди хотіли приватизувати своє житло. Практично воно приватизувалося безкоштовно, але треба було заплатити за оформлення документів е, близько дев'яти тисяч купонокарбованців. Що це була за сума? Ну, в ті часи буханка хліба, наприклад, коштувала сто вісімдесят карбованців. Кілограм м'яса близько трьох тисяч карбованців. Тож сума у дев'ять тисяч карбованців була, можна вважати, символічною. Отже, маємо своєрідний ювілей – тридцять років початку приватизації житла у нашому Кагарлику. вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року увійшов в історію сучасної України як кривавий вівторок. Відбулися перші розстріли беркутівцями мирних майданівців на вулиці Інститутській. Світ дивувався тій мужності, тій самопожертві, з якою українці, беззбройні українці, з дерев'яними щитами, у будівельних касках, пластмасових чи, ну, в основному пластмасових, ішли проти куль беркутів. Пізніше ми дізналися, що то були не прості українські беркутята. В основі тих беркутів і їх навчання стояли російські спецслужби, які, власне кажучи, і організували оте кровопролиття, продумане для того, щоб утримати ту владу, владу партії регіонів, яка тоді була. Згадаю також, що тоді ж на Майдані був смертельно поранений наш земляк Іван Максимович Наконечний. До війни, до Другої світової війни він учився у Буртівській школі. Пізніше його сім'я із Буртів виїхала і якось про це забулося. І вже коли він був поранений на Майдані, а потім від цих поранень помер, дослідили його біографію, визначили, виявили, що він наш земляк із Буртів. Сьогодні фасад Буртівської школи прикрашає меморіальна дошка, присвячена Івану Максимовичу Наконечному. Хоча більшість свого життя прожив він на території Російської Федерації і, зокрема, у Петербурзі. вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року завершився відхід українських військ із Дебальцева. Це теж одна з трагічних сторінок тієї, того періоду війни дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Е, у липні чотирнадцятого року Дебальцеве було звільнене українськими військовими від сепаратистів і бойовиків, ну і, звичайно, російських військових. Але воєнна обстановка тоді склалася так, що Дебальцеве наші війська змушені були утримувати, адже на початку лютого вже п'ятнадцятого року, якби вони його залишили, то тоді ворогам відкривався б прямий шлях на Артемівськ, Краматорськ і навіть до Харкова. Тому утримували його стільки, щоб не дати ворогу наступати саме в цьому напрямку. Вирішено було відходити саме вісімнадцятого лютого. Операція відходу тактично вважається набагато складнішою, ніж операція наступу військ, тому що треба дбати про тили, про прикриття флангів. І тому українські війська свою артилерію поставили так, щоб уздовж лінії фронту бити по, відповідно, по ворогах. Вороги були змушені відвести свою артилерію, і тому наші, можна сказати, ну, організовано вийшли із Дебальцева. При цьому загинули там сто сімдесят дев'ять українських героїв, близько чотирьохсот були поранені. Дебальцево сьогодні залишається ще окупованим, але ми сподіваємося, ненадовго, тому що добро перемагає зло, а Україна переможе у цій війні, у війні за свою державність, за свою свободу.